Терпіння — найбільша чеснота завойовника. Роками ми ховалися у тінях. Спостерігали за містом, вичікували слушної нагоди. Коли завтра зійде сонце, місто побачить своїх нових правителів. Сьогодні на вулиці вийде клан Ноги. Сьогодні почнеться війна.
Ці хлопці лихі, дуже, дуже лихі.
Вони хочуть війни, ми дамо їм війну. Що це вилізло? Ні риба, ні м'ясо.
Круто! Так, час розколоти декілька панцирів.